Понад одинадцять тисяч сімсот жителів Вінниччини з симптомами грипу звернулись по допомогу у лікарні. Епідпоріг перевищено на тридцять сім відсотків. Половина хворих – це діти, повідомив під час брифінгу Ігор Матковський, керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. За останніми даними центру, Вінниччина виходить у пік захворюваності. Ситуація контрольована, але рівень інфікувань зростає. З початку року грип та ГРВІ перенесли майже п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих тисяч жителів області.
Позитивний тест на ковід отримало вісімдесят дев'ять людей, серед яких дванадцять – це діти. Вірусологічні дослідження нашої лабораторії з початку року підтвердили циркуляцію грипу Б двадцять випадків, грипу А вісімнадцять випадків. Тобто кумулятивно це п'ятдесят шість відсотків від загалу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Нагадую, що вакцинація навіть у розпал епідсезону є найефективнішим захистом від вірусу та від ускладнень хвороби.